Так, всім доброго дня. Отримала від вас <laughs> фідбек. Ксюша, що ти робиш? Сьогодні такий день, день магічний, а ти не розказуєш, які практики ми можемо використати для того, щоб всі наші бажання сьогодні виконали. Дивіться, ще раз, ми сьогодні будемо виконувати тільки ваші бажання. Так, я погоджуюсь, що такий, як сьогодні день, його, ну, він не скоро буде інший такий, можливо, це раз в нашому житті таке може бути, тому що сьогодні сонячне затемнення, яке співпадає з повнолунням, новолунням на російській мові. Тому сьогодні дійсно дуже гарний, чарівний день. Що сьогодні потрібно робити? Сьогодні обов'язково, у мене сусіди, які роблять ремонт, на роботі, на роботі сусіди, які роблять ремонт. Думаю, вам буде дуже гарно чути, я вже навіть через петличку говорю. Так, і стукіт теж буде чути, на жаль. А сьогодні все, що нам потрібно робити, це запланувати і почати діяти. Дивіться, сьогодні дійсно ми матимемо закладку, яка з нами буде працювати від двох до восьми майбутніх років. Тобто все, що ви робите сьогодні, починаючи з другої половини дня, скажімо так, з дванадцятої дня, ви все це будете робити завжди і маєте закладку там до двох років або до восьми років. Що я сьогодні вперше зробила? Да? Я сьогодні зробила зарядку. Для чого? Для того, щоб мати шанс це робити регулярно в майбутніх вісім років і не лінитися. А що інше я можу зробити? Так? Я сьогодні там, польська мова для мене важлива, я сьогодні, ви бачите, дуже активна в соціальних мережах, я дуже багато пишу, викладаю, я зробила карту дня і так далі. Тому що сьогодні якраз такий день. Все, що ви робите сьогодні, ви будете робити на протязі двох-вісім років. Ну, хто які говорять, з тим, з тою зміною енергії, я теж вам не можу озвучити це правильно, так? А, далі. Що не можна сьогодні робитися? Злитися і кричати. Навіть якщо вам хочеться позлитися, зробіть вдих-видих, проживіть свої емоції десь там в своїй голівоньці і не відкривайте, не кричіть сьогодні не на кого, тому що сьогодні ви знову ж таки спортите свої майбутні два-вісім років оцим криком і незадоволенням своїм життям. Тому коли ми кричимо, ми кричимо тоді, коли ми відчуваємо, що змінити нічого не можна. Думаю, тут все зрозуміло. На сьогоднішній момент в нас буде дві чарівних практики. Перша практика, ви всі її знаєте, це практика грошового потоку, це чек достатку. Я викладу вам її чуть пізніше на українській мові, я знайшла український варіант цієї практики.
Ось, і до неї я вам викладу медитації, які допоможуть вам пропрацювати оцей чек фінансового достатку. Що за медитація? Медитація, вона так і називається «Банк ізобілія». Мені здається, вона російська, але ви можете її самі для себе перекласти. Я, на жаль, уже не встигну перекласти її. Можливо, знайду український варіант, я просто не пам'ятаю. Так, що ми, про що ми, буде ця медитація? Ви звідкись там виходите, да, сідаєте в чарівну карету, яка робиться ракетою, так, і ця ракета летить десь там на іншу планету, де ви, виходячи, вже переодіті в гарне вбрання, у багате вбрання, так, перед вами вистилається оця доріжка червона, ви заходите в банк, і оцей чек достатку ви міняєте на кошти. А, під, ви, до вас підходять, ви там віп-клієнт, вас ведуть в віп-кімнату, де ви, російське слово, обналічуєте цей чек, ви даєте чек і бачите, як вам ставлять пачки оці гроші, і ви ці пачки або золоті злитки, мені не важливо як, ви складаєте в свій маленький кошельочок, який, гаманець, який може виглядати як великий чемодан. Це, ну, валізка велика, перепрошую. Тобто це є неважливо, як ви це будете робити. Тому важливо саме, що ви пишете, прописуєте оцей чек достатку, так, а далі що ви робите? А далі ви медитуєте, що ви е, поміняли цей чек достатку на е, фінансові оці кошти, кошти або ж золоті злитки. Думаю, з цим зрозуміло. Медитацію ще раз чуть пізніше викладу, бо в мене ще сьогодні дуже насичений робочий день. Це перша практика, яку нам сьогодні всім треба зробити. Да? Медитувати бажано там з десяти годин до дванадцяти годин ночі. Ну, з двадцяти нуль нуль до двадцять четвертої нуль нуль. В принципі, Всесвіту не так важливо, Всесвіт живе в точці тут і зараз, і хто за мною слідкує, хто частіше бачить мене, так, той розуміє, що ми живемо в точці тут і зараз. Тому який ви зробите час, це не є так важливо, але вже якщо ви хочете все зробити ідеально вірно, то ми це робимо під час того, що з двадцяти двох нуль нуль до двадцяти чотирьох нуль нуль. Ще раз, перша практика – чек достатку. Я вам викладу саму, сам чек, викладу медитацію. Якщо не знайду медитацію на українській мові, ви мене вибачаєте, переводите на українську мову для себе, тому що я фізично вже не встигну вам її зробити на українській мові. Можливо, вона десь є і на українській мові, не, не пам'ятаю, але плюс-мінус ви вже маєте першу магічну практику на сьогодні. Це все, що стосується ваших грошей, які ви прописуєте на майбутніх там два-вісім років, як які спеціалісти про це говорять. Іншу практику про фінанси, яку ви можете зробити, вона буде називатися Відкриваю фінансові потолки. Да? Лягаємо на ліжечко, теж скину, теж не пам'ятаю, чи є українська, чи є російська версія, вже з війною зовсім все напуталось, але плюс-мінус, як ви робите цю практику, цю медитацію? Ви лягаєте, розслабляєтеся, дихаєте, да? Проходите по кожному своєму м'язку, щоб обов'язково м'язки були розслаблені. Далі що ми робимо? Далі ми уявляємо, що ваші потолки зникають, розчиняються, роз'їжджаються, да? І ви бачите зоряне красиве небо. І кожна зіронька, з кожної зіроньки на вас починають сипатися купюри. Не, не, не старайтесь, щоб це були золоті злитки, бо щоб да, не було цього страху, що десь попаде мені по голові прилетить. Нехай це буде дуже багато купюр. І прям засипає ваше ліжко, ваші все, що навколо вас, нехай воно це все буде в цих купюрах. Далі, що робимо далі? Це е, практика, яка стосується вашого фінансового благополуччя, яке ми закладаємо ще раз на два-вісім років наперед. Це чек достатку, медитація по чеку достатку і медитація «Знімаємо фінансові потолки». Це те, що кому треба багато грошей на наступні ваші роки. Так, інша практика, яку ми зараз, я вам покажу, як вона робиться, стосується ваших бажань. Це буде маніфестація трикутника. Нова практика, ніколи ніде вам її не показувала. Що нам потрібно? Ми беремо папір і малюємо трикутник. Малюємо трикутник, який вам буде комфортний. Я малюю е, фломастером, щоб вам було видно. Ну, він в мене трошки неправильний вийшов, ладно. Якщо я зроблю це неправильно, ви теж вирішите, що ви можете зробити його неправильним. Нехай він вже буде з правильними сторонами, ну, помімо плюс-мінус одинаково. Да? Все рівно получився неправильно, ну, неважливо. І так, в нас є такий трикутник. Я вам попідписую, де яка, який кут. Перший кут – це лів, лівий нижній. Вас це буде, да, коли е, дзеркалити, це у вас буде правий, але це лівий нижній кут. Я так і напишу ліво. А це буде право. Починаємо від області серця. Лівий нижній кут. Другий кут – це верхній, і третій кут – це правий кут. І так, в першому куті ми пишемо бажання. Як ми записуємо це бажання? Ми записуємо це бажання в теперішньому часі без частинки «не», але не через дієслово. Пам'ятаєте, як я завжди кажу, ми пишемо через дієслово. Ви це пишете через ем, Хочу. Ну, наприклад, хочу, що я хочу? Хочу морозива. Я беру банальне питання, цей, а ви собі будете вписувати. Отак я написала в лівому нижньому кутку. Хочу морозиво. В цьому кутку, в, в цьому кутку, в другому, ми пишемо, для чого нам це бажання. Да? Хочу машину. Для того, щоб водити, для того, щоб їздити туди, куди я хочу, самостійно, за рулем і так далі. Якщо це мене хочу морозиво, то для чого? Е, з'їсти смаколик. З'їсти смаколик. І в правому нижньому кутку ми пишемо, які ми емоції будемо відчувати, коли ми з'їмо це е, морозиво. Коли ми будемо їхати за рулем машини, ви підставляєте свої оці бажання. Так, це буде виглядати так, що я буду їсти смаколик, як я буду себе почувати, е, як мінімум задоволення. Коли я задоволення, іде розслаблення. І ви собі пишете ті, що у вас тут так якби є. Ще раз, тут бажання, бажання, один, два – це дія, і три – як я буду себе почувати. Емоція. Бачите? Це лівий куток, вам, вам дзеркалить. Лівий, верхній і правий. Я вам вже так написала, щоб було видно. Тепер, ось тут всередині нам треба активувати цей магічний маніфест. Як ми його активовуємо? Для того у нас є три, три чарівних слова. Хто не знає, як працювати з трьома чарівними словами, у мене на YouTube-каналі є відео, воно так називається «Три чарівних слова». Перше чарівне слово як звучить? Я дозволяю. Друге чарівне слово – я приймаю. І третє чарівне – я благодарю. На російській мові відрубую не говорю на даному, стараюсь переходити на чисто українську, тому я дякую. Тобто в нас є дозволяю, приймаю і дякую. Зараз покажу. Дозволяю, приймаю, дякую. Так, всередині. І ми сюди вписуємо своє бажання. Як воно має звучати в точці реалізації? Дозволяю – це в теперішньому часі. Я дозволяю собі з'їсти морозиво. Да, дія. Я дозволяю собі з'їсти морозиво. Я приймаю те, що я з'їла це морозиво. І я дякую за те, що я з'їла морозиво і отримала задоволення.
Ось такий, такий маніфест-трикутник, який допоможе вам сьогодні прописати ваші бажання, які збудуться там від двох до восьми років. А просіть завжди більшого, да, менше ви і так можете отримати. Ну і така, як, як завжди, порада, ми там можемо написати, якого числа я зробила цей трикутник маніфест восьмого четвертого двадцять четвертого року. Ось такий трикутник ви робите для того, щоб отримати всі свої бажання. Але на кожне бажання ви робите такий трикутник. Тобто не всі бажання ми запихаємо в цей трикутник. Одне бажання – один трикутник. десять бажань, у вас таких має бути десять трикутників. Я зараз закінчу е- свій ефір, і я вам сфотографую це як приклад вишлю. Ще раз, е- лівий кут – це хочу бажання, верхня частина – дія цього бажання, і е, права нижня частина – це про емоції, про те, як ви себе будете почувати, як бажання збудуться. Всередині маніфестація цього трикутника, яка йде через три слова: дозволяю, приймаю, дякую. Тобто ми всередині пишемо «я дозволяю собі з'їсти морозиво». Так? Далі ми пишемо «я приймаю, що я з'їла це морозиво», тобто минулий час. І я дякую за те, що, з'ївши морозиво, я отримую що? Насолоду. Ось такі дві магічних практики на сьогодні. Ви можете їх зробити для того, щоб усі ваші бажання збулись. Бо до війни мене називали персональною феєю, з якою збували всі бажання. Да, тепер я психосоматолог, кризовий психолог, і розгрібаю це трошечки все з іншої сторони. Хоча свої магічні практики не забула, сама їх роблю і вас запрошую. Що стосується закінчення війни в Україні, на жаль, не все це залежить від нас, так, але все, що ми можемо сьогодні зробити, це просто помолитися за те, щоб в Україні настав мир, щоб всі наші воїни додому повернулися живі і здорові. Бачите, не, не плануємо, що вони там десь колись повернуться, так, а в теперішньому часі повернулися живі і здорові. Але це ми робимо через молитву, а не через чек достатку, так, і не через а, цей трикутник. Ніхто не забороняв нам помолитися, і це не завжди та молитва, яка написана в Біблії. Молитва завжди йде звідси, знову ж таки, від наших почуттів. А на сьогодні у мене все. Рада була вас бачити. Будуть запитання, задавайте. І будемо закінчувати. Всім па-па, гарного вечора.